Творче об'єднання «Начитай». Катерина Скрипка. Досуха. Читає Надія Крапка. Вір, не вір в мене, біль не омине. Я лиш сон, ти листок, позабутий Бог. Воля долі в чистім полі заплела в клубок. Встану вдосвіта, вип'ю досуха, життєдайний сік. З голови до ніг. Павутинням снів я переплету, стрінеш, та не ту. Наші діти оповиті пуповиною, вкриті глиною. Первородний гріх їхній оберіг, без упину все поглине. Творче об'єднання «Начитай». Катерина Скрипка. Досуха. Читала Надія Крапка.